Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, і всіх любителів тихого полювання. Що ж, такий чудовий день, тому ж вирішив приїхати на свої основні місця, улюблені місця, де шукаю білі гриби. І давайте покажу, що вдалося знайти поки що на першій грибниці. Зараз ось так беру і швиденько пробіжимося. А далі будемо вже чистити, надрізати, дивитись, що здорове, а що ні. І всі знахідки я вам покажу. Польський гриб. Вже такий старий, бачу, червивий. Так, червивий. Так, корчі. Так. Ось такий красень. Погляньте, який просто суперовий грибочок. Ах. Ах, як пахне. Супер. Опа. Старий. Але міцний, здоровий, ніби. Ну, це ми побачимо трішки пізніше. Так. Ще польський гриб. Ніж в кармані, надламав червивий. До корчів. Так, погляньте. Але краса. Ох. Ось такий гриб. Чудо. Супер. Місце, як завжди, прикриваємо. Тому що будете не прикривати місця, інші грибники це побачать, повірте. Так само я знаходжу місця, так і інші такі більш досвідчені грибники. Так, ну що, йдемо перевіримо всі місця, можливо, нашукаємо боровиків, все я вам покажу. А вас попрошу підписатись на канал і поставити вподобання цьому відео. Написати коментар. А я вас буду інформувати про початок грибної хвилі, які гриби ростуть, по яких лісах краще шукати, соснових, березових, дубових і так далі. Завжди будете в курсі. Що ж, йдемо далі. Перша полянка з боровичками за сьогодні. Ух, міцний. Так, до кошечка, все до кошечка. Такий поїджений, миш поїла. Також здоровий. От погляньте через шапинку, жодної дірки не бачу поки. Це все на потом, тому що інші грибники ходять. І я спочатку думав, що буду все чистити на місці, але ні. Все буде потом, знаєте.
Ось це я люблю. Ну, колір трішки ще не той. Вже так сухо стало, знаєте. І вони вже не так, в яку сторону підемо? Давайте сюди. Гнилий гриб. Вибачте. Ну, таке також буває. Погляньте на цю красу. Божечки. Сьогодні будуть такі довгенькі відео з проходками. Просто бачите самі, як вони ростуть. Там попереду, бачите? Ух, я навіть не фотографував. Непогано так, пра? Так, ніби перший погляд більш не бачу, тож шукаю далі. Ну і ще одного пропустив. Буває. То собі. Ну, невеличкий. Перейшов на своє улюблене місце. Так, ну давайте покажу. Оп. Що тут у нас є? Ось такий кабанчик. Красунчик. Головне, що здоровий. А також багато дірок, тому що я тут давно не був. Погляньте, який корінь. Можна уявити, який тут гриб був. Там ще були дірки, трішки поприкривав, щоб менше людей знало. Дивлюсь, якась кучка. Думав також такий мухомор. Але ні. Підійшов, розгорнув. Там ось такий красунчик. Так, ще один такий красунчик. Оп. Да, до речі, різних там польських грибів, золотистих, лисичок я вам поки не показую. Поки шукаємо білі. Тихо в лісі. Такий легкий вітерець, просто супер. Так, наступний нас чекає білий гриб. Тільки якийсь він. Ні. Ну так і є. Ну, шапинка ще більш-менш трошки ціла. А ніжка все. Ну, це все по-чесному. Ще декілька штук є. Оп.
Так, зараз з іншої сторони ще глянемо. Там також можуть бути. Так, тиждень тому тут був. І всі грибочки були гнилі повністю. Ну, цей маленький, але здоровий повністю. Може, щось і буде краще вже. Погляньте, можна сказати, на дорозі. Тут ішов інший грибник, я бачив, і він знаходив щось тут. Ох. Люблю такі боровички. Так. Оце да. Ох. Шкода, що так трішки з грибницею виривається. Погляньте, які. От якби вони виросли. Краса. А ну, може, ще щось залишилось. Як же в лісі зараз кайфово. Не можу передати словами. Особливо, коли такі грибочки здалеку помічаєш. Це ж таке осіннє забарвлення. Ось таке вигоріле. І грибочок здоровий, дуже такий твердий. Ось бачу, слимак поїв. І там дірочок немає. Зараз так трішки припікає, можна сказати. І в лісі такий хвойний аромат, можна сказати, різдвяний. Ніби у дім чи в квартиру принести ялинку або сосну свіжу з вулиці. І від тепла ось це ароматні олії випаровуються. Просто супер. Шкода, що камера не передає запах. Так, а що ти гнилий? Та ні. Ох. Якось так дивно ріс. Ось видно має бути там, де поїв слимак, що він здоровий, в принципі. Так, один. Так ось ще є білячок. Знову молоденький. Давайте покажу. Бачите, ще, в принципі, чорничка є. Через дощі то вже такий смак не дуже насичений. Самі розумієте, вже ж серпень місяць. Скоро середина серпня. Але все рівно смачно. Оце я поспішив. Ось тут буквально був гриб. Їв чорничку. Озирнувся назад. А тут ще ось такий закруглений.
А ось цей був щодо нього. Ну і ось цей тут близько, буквально там. Ну що ж, ставте чайок, швидкість 0,2, я вам покажу, як у нас тут ростуть грибочки. Старий польський гриб, молодий боровик золотистий. Так, ще один. Це вже нормальний. Польський гриб. Польський гриб. Старі польські гриби. Так, ідемо сюди, значить. Боровик золотистий маленький. Це так, що, так скажем, одним поглядом помітив. Так, ледь ви не пропустили. Великий боровик золотистий. Невеличкі боровики золотисті. Боровик золотистий. Польський гриб. Боровик золотистий. Боровик золотистий. Боровик золотистий. Польський гриб. Польський гриб. Боровик золотистий. Боровик золотистий. Так, ще боровик золотистий. Ну, так, далі боровик золотистий. І знову боровик золотистий. Вже старий боровик золотистий. Це правда, треба швидкість 0,2 удвічі більшу ставити. Ще парочка. Ще один. Так, я нажму на паузу і зараз. Так, далі. Знову. Так, один. Другий. Ще один. Ладно, давайте ще цього покажу. Так. Хтось рахує, ні? Тому що я ні. Так, ще один.
Раз, два і тут три. Так. Так, ще ось так. Далі не підемо, там ще в тому напрямку декілька штук боровиків золотистих. Тут, наприклад, польські гриби. Я зараз це все буду передивлятися, що здорове, що ні. Гляньте. Ще польський. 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 Польський гриб. Ще польський гриб. Ще парочка польських. Цікаво, скільки їх здорових залишиться з цієї кучі. Польський гриб. Золотистий. Польський. Був золотистий, хтось збив або забрав. Польський гриб. Ну, давайте вже покажу цього. Ну і тут також золотистий. Ще золотистий. І самий такий старий золотистий. Саме на цьому місці, ось тут декілька квадратів. Тут все починалося. Це було перше і єдине місце, яке я знав. І тільки тут, буквально на двох квадратах, вони росли на початку. Ну що ж, іду збирати їх. Погляньте, дорога. Щойно тут два мотоцикли розминулися. Прямо переді мною. Але я дурак, це вже хтось зрізав, так і залишив. Гриб червивий. Так. Ну, при дорозі я залишати не буду. Знайти краснюка в цьому лісі, ну, це лотерея. Та ще й такого. Так, зовсім дрібненький, шкода брати, але залишати не буду. Щоб не був червивий, або хтось інший забере. Бачу дірки, значить червивий. Так і він старий вже геть. І знизу таке гниле. Нічого, ми тут на цьому місці назбираємо брусниці. Зараз такі вони класні. Вже смачні.
Ось покажу. Ось погляньте, цілими гронами. Вже достигли. Ті, що на галявинах, то вже повністю. Але, як то кажуть, їм треба один такий приморозок, щоб був. Ось у вересні, можливо, де буде. Так, щоб температура до 5 градусів тепла знизилась до нуля. Просто устелено. Така вітамінна зарядка. Зараз ще трішки далі підемо, наїмося чорниць. Доводиться вже так трішки походити за кожним грибочком. Скрізь порізано, ось такий молоденький. Напевно, піде на маринування, тому що твердий як камінь. Дуже тяжко вже шукати, ходжу скрізь або позрізане, або ще що. І ось тільки молоденького знайшов. Ну да, ще, правда, польських грибочків ось таких чудовеньких. Молоденькі ось красунчики. Суперові. В принципі, гриби є, але хотілося б ще більше, звичайно. Тож ще трішки походжу, а вас попрошу підтримати. Вже так в лісі спекотно, комарі. Що дивно, весною комарів не було. Зараз ось таких маленьких надокучають дуже. Ну що ж, йдемо, терпимо, йдемо. Така парочка грибочків прямо під таким поваленим ялівцем. Такого маринувального розміру. Казав, що не показуватиму, ну, але ця парочка просто суперова. Маленький ще один. Такий якийсь. Все рівно він не вирос би. Щось йому ніби не вистачало. Також разом. І польські грибочки також збираємо. Ось такі молоденькі. Ну що ж, я вже на краю лісу, тож вирушаю додому. Ось що вдалося сьогодні назбирати, тож всім бажаю вдалого тихого полювання, повних кошиків грибів і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі.